Процедура та місце видачі українського паспорту не змінились, запевняють чиновники. Так само, як і не змінилися функції, що виконує сьогодні міграційна служба.
Головними завданнями сектору це є, відповідно, реєстрація, зняття з реєстрації, документування осіб паспортом громадянина України, видача посвідки на тимчасове проживання, видача посвідки на постійне проживання, продовження терміну перебування іноземців на території України.
Проте варто зазначити, що з переданням зазначених функцій від Ем Ве Ес до Державної міграційної служби України внесено ряд змін, які суттєво спростили процедуру реєстрації місця проживання фізичних осіб та оформлення українських паспортів. Отже, передбачено такі важливі нововведення. Реєстрація та зняття з реєстрації здійснюються в одному місці та в день звернення особи до міграційного підрозділу. Відтепер людині не потрібно їхати, наприклад, до Києва, щоб знятися з реєстрації, якщо вона має намір зареєструватися в Коростені. Достатньо звернутися у територіальний підрозділ міграційної служби за місцем проживання. Крім того, реєстрація місця проживання не прив'язана до обліку військовозобов'язаних та призовників. Відтепер спочатку можна зареєструватися за місцем проживання, а вже потім іти до військкомата. Значно розширено коло підстав і для зняття з реєстрації. Які ще зміни відбулися?
Що сьогодні для того, щоб оформити паспорт громадянина України, відповідно проводиться деяка перевірка, особливо відносно тих громадян, які прибули з інших країн. От, для цього відповідно проводиться перевірка, встановлюється особа, чи вона відповідно не в розшуку, чи вона відповідно не є боржником тих чи інших. Особливо ми звертаємо велику увагу в тому випадку, коли проводиться, людина подає заяву для зміни прізвища. От, є люди, які бажають змінити прізвище із-за того, що причини несплати якихось податків, можливо, уникнення від подальшої судимості і різні причини. Тому таких, відповідно, на нас покладається і ця задача для відслідковування таких, будемо так сказати, категорій осіб, для того, щоб в подальшому ми про це інформуємо, будемо так сказати, підрозділи міліції, які, в свою чергу, далі займаються цими людьми.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року оформити закордонний паспорт можна буде також в територіальному підрозділі міграційної служби, зазначив Петро Сергієнко.
Таке так. Подали відповідні документи. Люди, люди інтересуються, люди пишуть. Що стосується документування паспортом громадянина України для в'їзду за кордон, да, тут в нас є відповідно люди, які займаються прийомом документів, хоча ця ще процедура, вона залишається за органами внутрішніх справ. От, відповідно, приймаються документи тут же на місці, проводяться фотографування, і на протязі місяця, півтора місяця людина зможе отримати паспорт. Ми відповідні документи зібрані тут, направляємо В Житомир, довозимо туди, відповідно, там проводиться достатня перевірка і виписується паспорт громадянина України для в'їзду за кордон.
Якщо у вас виникли питання щодо отримання закордонного паспорту чи паспорту України, звертайтеся до фахівців Коростенського підрозділу Державної міграційної служби. Вам обов'язково допоможуть.